Ну добре, значить, пафосний вірш, читаю не пафосно, називається він «Молитва». Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною. Говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною. Говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом.